Пане Леоніде, друга поспіль впевнена перемога вашої команди. Які враження і наскільки задоволення?
Напевно, напевно, задоволений, да. Те, що планували, практично все виконали хлопці. Десь щось пішло не по плану, було удалення, трошки поламало нам кінцівку. Ну, ми в кінцівці забили гарні м'ячі, дали всім хлопцям сьогодні пограти, щоб трохи понюхали цього пороху, так сказати, про ліги, ліги майбутнього. І, ну, є помилки, у когось є, у когось нема, але саме головне, що хлопці виклались на сто процентів і е, команда перемогла, і всі працювали, ми, тренери, е, хлопці, всі гравці працювали на те, щоб команда сьогодні е, перемогла після тяжкого матчу з «Динамо».
За рахунку три один у меншості забили. Про що це може свідчити?
В недільних мікроциклах ми, значить, правильно готуємося, і хлопці в кінцівці е, були не, е, не виснажені, були сили бігти вперед, захищатися в меншості. Ну, це дуже гарно. Я задоволений тим, що ми прибавляємо в другому таймі в виносливості. Це, це, це є гарно.
І на сам кінець Гліб Шляпкін заробив червону на рівному місці в необов'язковому моменті.
Але Андрій Найда забиває третій м'яч і червона картка.
Наскільки він підвів команду і наскільки ось такі моменти роблять сильнішими самого футболіста, додають йому досвіду на майбутнє.
Для кого? Давайте подивимося. Не зрозуміло до кінця.
Да, на жаль, хлопець дуже талановитий, складний характер. Ми багато з ним спілкуємося. Ну, такі получать жовті картки за розмовини, там, за якісь моменти, не, ну, не футбольні моменти, я називаю, це не спортивна поведінка. Будемо далі спілкуватись. Я надію, що він мене почує. Таких хлопців, як він, ну, я, я рахую, що не потрібно там убирати зі складу, там наказувати чимось треба. Ми знайдемо, я знайду ключі до нього, і він в наступних матчах, звісно, він пропускає наступний матч, ну, вже коли відбуде дискваліфікацію, він вже буде розуміти, що цього робити не можна. Ну, підвів, звісно, він підвів, але, знаєте, я завжди кажу, все, що не робиться, все до кращого. Ми практично не грали в меншості, і ось нам довелося грати в меншості, і ми показали, що ми можемо навіть в меншості грати, забивати і догравати до останньої секунди матчу, бути єдиними.
Андрію, дуже складна перемога. Напевно, що отримуєте якнайбільше радості від такої перемоги, що найголовніше від якісної гри своєї команди.
Кожна гра важлива. Це була ще одна гра, яку ми виграли, показали свій характер. Це, ця гра вона була складна, тому це хороший досвід для нас. Були помилки, але ми билися до кінця. Я вдячний нашій команді.
Е, У другому таймі у вас, можна сказати, відкрилося е, інше дихання, ще більше заграли активно попереду, ще забивали і вирвали перемогу. Другий тайм порадував?
Дуже порадував. Е, Ми, напевно, набралися сил через тривогу, через те, що ми сиділи і набралися сил, вийшли з повним максимальним настроєм та виграли цю гру у, у другому таймі.
У цьому сезоні Національної ліги майбутнього вам протистоять найсильніші команди е, у юнацькому футболі України. Наскільки важливо для вас, е, наскільки вже цікаво грати? От минулого туру проти київського «Динамо» зіграли яскраво, зараз знову виграли. Футбольний кайф?
Футбольний кайф. Я, я дуже вдячний е, всім, хто придумав цю лігу. Це дуже класно, те, що ми маємо такий досвід грати тільки з сильними командами. Я дуже вдячний. Я, я навіть знаю, хто це зробив. І я знайомий з цією людиною. Дякую Богдану Вікторовичу.
Пане Антоне, дуже цікавий матч. Це третій тур. Команди вже розігналися, і сьогодні була абсолютно рівна гра. Хто краще реалізує свої моменти, той здобуде перемогу. Поділіться своїми враженнями від гри.
Е, ну, е, вітаємо команду суперників з перемогою, але ми налаштовувалися сьогодні на такий, можна сказати, бій. Розбирали команду, дуже гарна команда, але були моменти там у першому таймі до пропущеного м'яча. Якщо б ми реалізували, може, гра склалася інакше. Але маємо те, що маємо, будемо працювати над реалізацією, над е, відбором м'яча, над усіма компонентами.
Ну, в цілому, задоволені діями команди, якщо не брати до уваги рахунок.
Ні, в цілому ми не задоволені. Це одна з найслабкіших наших ігор за останній час, тому будемо розбиратись, в чому це так произошло.
А ви підходили до цього матчу серед лідерів, ви поділили другу сходинку за додатковими показниками, лише були на четвертому місці. Ціль, напевно, що бути якомога вище за підсумками цього сезону.
Ми завжди ставимо перед хлопаками максимальне завдання. Це виходити на кожну гру і перемагати кожну гру. А в таблицю ми зараз не смотримо, бо далі ще буде великий шлях, тому будемо працювати.